Ми будемо далі говорити, зокрема, про ситуацію на фронті, а також доволі неоптимістичні, м'яко кажучи, публікації в західних медіях, які розмірковують над тим, що може трапитися, якщо Україна програє. Як це сприймати? Як один із варіантів, реалістичний погляд на події чи, навпаки, нагнітання? Все це далі обговоримо. Керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук з нами на зв'язку. Пане Павло, вітаю вас.
Добрий ранок, слава Україні.
Героям слава! Низка західних медій, принаймні три, авторитетні, з великою аудиторією, з добрими зв'язками, вийшли статтями, які мають такий, знаєте, неоптимістичний для нас душок. Тобто вони розмірковують і дивляться на один із варіантів, коли Україна може програти. Так ми програємо вже, чи все-таки трошки певне нагнітання на Заході зараз відбувається? Як ви ці публікації інтерпретуєте?
Ну, на Заході медіа, вони такі ж медіа, як і у нас. Одні е, публікують е, верифіковану і е, таку серйозну інформацію, інші, інші користуються або е, подають інформацію з неверифікованими джерелами. Ну, кожна, кожен засіб масової інформації, він першим ділом е, керується інтересом аудиторії. І з цього треба виходити. Тому не треба сприймати аналітичні чи інформаційні, ну, швидше аналітичні матеріали будь-яких видань, в тому числі і українських, що щодо перспектив війни як істини в останній інстанції. Дійсно, на Заході триває дискусія, вона відбувається досить, досить, ну, з початку війни майже практично, і, і навіть раніше, як, які перспективи має Україна, як їй треба допомогти, чи взагалі треба їй допомагати. І це зрозуміло, різні політичні сили е, мають вплив на е, мас-медіа. Ну і не забувайте ще і е, те, що російська пропагандистська машина е, і військова пропагандистська вкидає значні кошти, в тому числі і для створення певних позицій на Заході. Тож давайте будемо критичними до інформації, дивитись відразу. Якщо там говорять про якісь не, не названі джерела, то це вже викликає певне, певні питання.
Добре, це слушно. Давайте поговоримо ще про одну тему важливу, яка зараз активно в українських медіах шириться, це мобілізація. Різноманітні озвучуються цифри, зокрема, ми, навіть не так, давайте поговоримо про чоловіків, які виїхали за кордон. Ми мали заяву міністра оборони пана Умєрова про те, що якимось чином їх повертати, мобілізовувати, потім виходить прес-служба Міністерства оборони, каже, що це неможливо. Даруйте, але це виглядає як якась неузгодженість позиції всередині самого міністерства, мені принаймні. Це мій поспішний висновок, чи все-таки це якась певна така, якась логіка таких заяв є?
Ну, мені зрозуміла позиція міністра Умєрова і особиста позиція, людське, людське бачення ситуації, але треба розуміти юридичні нюанси. Це стосується і мобілізації в державі України, що може бути врегульоване відповідним законодавством, і за кордоном. Мені дуже неприємно читати і чути від європейських колег про те, що ось ви просите допомоги, просите задонатити там на щось, просите передати якісь засоби для української армії, а тут у нас вулицями ходять багато чоловіків призовного віку, молодих людей сидять в пабах, в барах, гуляють, відпочивають. Ну, власне, те ж саме відбувається в Україні, нічого з одного боку. І так, це викликає роздратування серед українців і серед наших щирих друзів на Заході, але для урядів держав перебування цих людей це біженці. Їм байдуже діти, жінки, це чоловіки чи хтось ще. Це біженці, які потрапили з держави, де відбувається війна, от, шукаючи кращої долі, перечекати війну. І на них розповсюджуються ті норми законодавства, які стосуються біженців. І якось витягти з них якусь частину, виокремити, витягти нам буде складно без, без змін до законодавства тих країн, де вони перебувають. Ну і я думаю, що це в більшості випадків це або зовсім неможливо, або дуже обмежено можливо. Інше питання, як наше суспільство, українці, які тут залишились в державі в нашій, відносяться до цих людей. І це теж важливий момент, який може спонукати тих людей повернутися, Бо, ну, як одна жіночка з моїх знайомих каже, а що ти хочеш, це наш генофонд, спеціально вони поїхали за кордон, поки закінчиться війна, всіх повбивають, а вони повернуться, будуть продовжувати українську націю. Я не знаю, чи там потрібно таке продовження української нації.
Ну так, поки, поки... Добре, не буду тут свої слова говорити, тому що це в дечому, в деякій мірі не, не ефірна історія буде. А мобілізація, взагалі озвучення цифр, розмову про це. Чи зараз воно доречно, я маю на увазі на тлі підготовки, підготовки цього комплексного законопроєкту, який має розставити всі крапки над «і». Тому що все впирається якраз в цей документ. п'ятсот тисяч мобілізованих вже озвучилося. Зокрема, секретар ер ен бе о каже, що це, в принципі, реалістична цифра, але це все розглядається. Тобто це все в процесі. Чи не треба дочекатися ер ен бе о, Офісу Президента, Верховній Раді погодження цього документу, де буде розставлені всі крапки над «і», і вже тоді говорити? Чи все-таки зараз оці цифри озвучування теоретичних можливих варіантів є доречним?
Ну, мені здається, що тут не е, треба не відштовхуватись від того, коли ми яке законодавство прийдемо, приймемо, а від потреб Збройних сил України. Тому що треба розуміти, от ми всі кажемо, мобілізація, мобілізація, треба, щоб наші хлопці змогли підготуватись до служби в армії, а ви не даєте їм можливості такої підготуватись. Ні. Мобілізація – це процес наперед, щонайменше на декілька місяців, на два-три місяці. Тому що е, якщо є потреба в особовому складі, його треба призвати, його треба підготувати, його треба забезпечити, і потім вони тільки потраплять в, а, в підрозділи, де знову ж таки вони мають, має пройти їх інтеграція, бойове злагодження з тими, хто вже веде бойові дії, набратись вони звідти досвіду. І тоді, тоді буде тільки ефективна робота підрозділів. І якщо наша армія говорить про потребу в особовому складі, це свідчить про те, що просідання через втрати вже відбувається, а компенсувати його ми зможемо через два-три місяці, якщо процес цей буде не безперервний. Чим більше часу ми затягуємо, ми думаємо так, місяць на прийняття закону, потім почнемо мобілізувати, чи два місяці, чи три, оця яма буде збільшуватись. Як вона буде закриватись, намагатись буду закривати? Зазвичай це відбувається за, що, за рахунок внутрішніх резервів, так званих. Тобто спочатку забирають зв'язківців, артилерістів, Ребівців відправляють в піхоту. А це більш кваліфікований особовий склад, додай до того. Їх підготувати більше місяців треба. І далі, спочатку це на рівні батальйона, потім на рівні бригади, потім на рівні е, Збройних сил. Те, що протиповітряна оборона спрацювала добре сьогодні, це добре, це дуже добре. Але це тому, що там є зараз навчені фахівці. Якщо їх там не буде, от, і вони потраплять, їх відправлять на іншу ділянку фронту, там, де не вистачає особового складу, то П П О буде, наша П П О послабиться. І якщо зв'язківців відправлять в окопи, піхоту, то ці підрозділи і частини матимуть, ну, дуже, під дуже великим питанням зв'язок. І, ну, ці проблеми вони будуть накопичуватись як цепна реакція, як сніговий ком. І через шість місяців може виявитися так, що ми повернемося до ситуації е, лютого-березня минулого року. Але черг у військкомати тоді не буде, і тоді доведеться, ну я не знаю, варіантів у нас небагато.
От, власне, давайте на інших темах ще сфокусуємось, буквально п'ять хвилин залишається. Наталя Гуменюк, речниця Об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня, каже, що загарбники не використовують залізничну колію по цьому Керченському мосту для військових цілей. Тобто вони зараз обмежені в постачаннях на півострів, чи все-таки сухопутним цим коридором через Донеччину, Запорізьку область, Херсонщину вони можуть компенсувати закриття залізниці?
Ну, чесно кажучи, в мене таких даних немає, наскільки я знаю, по проходу ешелонів через Керченський міст військові ешелони прямують по декілька протягом доби. Тут, можливо, пані Наталка мала на увазі те, що під час ракетно-дронових ударів по Керчі чи взагалі по Криму рух залізницею через Керченський міст, ну, власне кажучи, не тільки залізницею, припиняється.
Тут, даруйте, я мушу додати ще, пане Павле, про те, що а, якщо деталізовувати заяву пані Гуменюк, йде мова про те, що вони все-таки обмежені. Тобто час від часу вони все-таки, наскільки я зрозумів, можуть використовувати цю залізницю.
Так, тут обмеження полягає першим ділом при повітряних тривогах, навіть коли наносяться удари не по Керчі, а взагалі на сході Криму, Керченський міст припиняє роботу. І оця, навіть якщо ми не попадаємо там в завод якийсь чи в військовий об'єкт нашими ракетами чи дронами, ефект досягається за рахунок того, що шість, дванадцять або двадцять чотири години рух Керченським мостом припиняється, снаряди, ті ракети і Паливомастильні матеріали, які мали потрапити на фронт от прямо зараз, застрягають на такий проміжок часу. І це вже, це вже позитивний ефект.
Зрозумів. Давайте ще поговоримо про морську коаліцію. Є цікава заява від тих країн, які готові нас підтримувати. Зокрема, це Велика Британія. І найближчими днями вона якраз, власне, має оголосити свої зобов'язання з технічної підтримки безпеки у Чорному морі. Так, так воно називається. І це велика програма на десять років. Що цікавого нам може надати чи забезпечити нас Об'єднане Королівство?
Ну, британці, наші великі друзі, володарка морів, вона завжди виступала не тільки за дуже важливо для британців принципи демократії, і, а також свободи судноплавства є таким ключовим для поняттям для цієї держави, свобода судноплавства у всьому світі, і в Чорному морі в тому числі. І британці нам допомагали ще до широкомасштабного вторгнення, дуже допомагали. На жаль, низка програм була через широкомасштабне вторгнення, інші пріоритети була скасована, але британці продовжують, повертаються до морської безпеки України і безпеки в Чорному морі. І це не тільки про розмінування, хоча розмінування приділяє, розмінування моря не безпідставно приділяється дуже велика увага в, і не тільки в Британії, от, але і посилення наших спроможностей. Це як і корабельного складу, корабельно-катерного складу, так і потуги сили міці нашої морської піхоти і берегових частин. Це створення пунктів базування і військово-морських баз, ну така широка допомога і багатогранна. І, що цікаво, британці задають тон іншим партнерам, морським державам, які підтягуються, воно як таку демонструють лідерство в цьому питанні.
Та й не тільки в цьому, пригадуєте, з ракетами далекобійними чи середньої дальності, вони правильно називаються, всюди британці дають фору.
Так, так.
Буквально хвилинка, є питання від наших глядачів. Є інформація, що Україна згортає деякі військові операції через брак західних коштів. Наскільки це критично і взагалі чи це відповідає дійсності? Буквально півтори хвилинки.
Мова йде, вже було спростування, що про згортання операцій. Треба розуміти, що операції – це заходи стратегічного і оперативного рівня. Але вони всі складаються з тактики, і через брак боєприпасів можуть бути не проведені чи інші інші тактичні дії. І це цілком обумовлено. Не може піти в атаку на Авдіївському напрямку чи на якомусь іншому напрямку рота, якщо у неї немає артилерійської підтримки. Дійсно, певне Проблеми з браком боєприпасів у нас є, але на стратегічному, на оперативному рівні поки що це серйозного впливу немає.
Дякую за те, що розставили всі крапки над «і». Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», з нами був на зв'язку.